Я вітаю усіх шанувальників телепрограми "Позиція". Ми зараз в ефірі і ми говоримо про ті події, які відбуваються в нашому місті, в нашій області, в нашій Україні. В стінах Хмельницької міської ради відбулася, ну, якщо не історична, то знакова подія. Після того, як рік міська рада не мала секретаря, депутати все ж таки проголосували і обрали людину на цю посаду. Детальніше і про це, і про інше ми поговоримо із гостем нашої студії Олександр Симчишин, депутат Хмельницької міської ради, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Отже, ви голосували за. Чому?
Подія дійсно знакова, як ви вже на початку зазначили. Хоча ми маємо досвід сьогодні в Україні, є навіть міста обласного значення, які мерів не мають вже більше року і якось тим живуть. Багато хто секретарів не має і якось тим живуть. Знову ж таки, тут винятково політичні мотиви діють. Ну, але вчора, врешті-решт, після довгих таких от дебатів, після довгих процесів, Хмельницька міська рада все-таки обрала собі нового секретаря. В притирочку обрала, тому що тільки 32 голоси за, при 31 необхідному плюс один голос фактично. Ну, але ми маємо тепер секретаря, батьківщинівця. Звичайно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» голосувала за, тому що ми зараз в партнерських відносинах, це наші партнери. Ми завжди говоримо про те, що такий союзник, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», це надійний союзник, і ми завжди готові нормальні ініціативи наших партнерів підтримувати, ми підтримуємо їх завжди. В даному випадку ми теж виконали свої партнерські зобов'язання, проголосували. Тепер будемо сподіватися, що новообраний секретар, зможе десь зміцнити позицію депутатів, ну і разом з тим буде певним балансом між виконавчою владою, між міським головою і самими депутатами, тому що до цього ми не спостерігали таких от моментів. На жаль, скажімо так, оцей провладний змій був одноголовий. І все, що хотів, то і вирішував. Тепер будемо сподіватися, що буде певний баланс. І в результаті цього депутати зможуть краще, якісніше протягувати ініціативи своїх виборців, побажання своїх виборців, доручення своїх виборців, ну і працювати на користь.
Питання бюджету, воно, в принципі, було десь суто таке технічне, потрібно було розподілити кошти, але питання зовсім не в тому. Да? Ми знаємо, що гроші на рахунках є, але проплатити за ті чи інші послуги, там міська рада, сільські ради, там селищні, вони насправді не можуть. Ви теж пропонували, да, зробити змішану систему. В чому суть? Ну, зрозуміло, чому до цього прийшли, тому що рахунки не проплачуються. А в чому суть цієї змішаної? Наскільки вона б, ну, врятувала ситуацію?
Знаєте, така от цікава взагалі ситуація виходить.
Всі говорять про те, що в країні зараз однією з найнагальніших проблем є проблема казначейського обслуговування. От дійсно, по платіжних дорученнях кошти є, в реалі коштів нема. Тому є дуже багато причин, і про них можна дуже довго говорити. Причина перша, те, що казначейська система обслуговування довела свою неефективність. Ми з 97-го року працюємо по казначейській системі обслуговування. І от в результаті, скажімо, там вже 16 років і бачимо, що є дуже серйозні проблеми. Є, скажімо, певні політичні моменти, да, от зараз багато там влада вихваляється соціальними ініціативами президента, але під то реально нема коштів, і ці кошти забирають з місцевих бюджетів. Про це говорять депутати, про це говорять міські голови, про це говорять пересічні громадяни, про це говорять журналісти. Але якось от воно, скажімо, да, залишається все на рівні розмов, поговорили, поплакали, що є проблема, і далі от справа не рухається. Що, власне, ми бачимо? Я думаю, що бачить це кожен хмельничанин, депутат, журналіст, пересічний мешканець. Купа об'єктів, на які вже виділені кошти, сьогодні не робляться, не виконуються. Вулиця Хотовицького, куди виділені кошти на капітальний ремонт, стоїть. Проспект Мирного на Озерній стоїть і вже не буде в цьому році ремонтуватися. Багато-багато інших робіт з поточного чи капітального ремонту просто зависли. Ремонти шкіл не проводяться, ремонти медичних закладів не проводяться, соціальна сфера теж доволі серйозно блокується. Люди, які працюють в приватній сфері, да, які беруть підряди на ремонт доріг, не отримують заробітної плати. На папері ці кошти ніби є, в реалі їх дійсно немає. І біда вся дійсно криється от в казначейському обслуговуванні, тому що державне казначейство просто не має грошей. Є економічні, є політичні мотиви, ну, але ми переконані, що з цієї ситуації треба виходити.
Тобто ви пропонуєте свій вихід зараз для міста Хмельницького, зокрема.
І для всієї держави. 12 лютого 2013 року три депутати-свободівці Руслан Кошулинський, Юрій Михальчишин і Андрій Іллєнко зареєстрували законопроект про зміни до бюджетного кодексу. Коротко, суть цих змін в тому, щоб запровадити в Україні саме змішану систему обслуговування. Казначейську, плюс фактично дозвіл для місцевих громад мати рахунок в державному банку. Відкриваємо за рішенням Ради рахунок в державному банку. Туди перераховуємо доходи так званого другого кошика, тобто ті доходи, які не враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів. І цими коштами розпоряджаємося. Без руки з Києва, без там побажання доброго чи поганого дядька з Києва. Тут, на місці, фінансуємо свої соціально-економічні програми, фінансуємо дороги, фінансуємо об'єкти соціальної сфери і не маємо абсолютно з тим ніяких проблем. Заробили, умовно кажучи, мільйон і витратили мільйон. Тоді ми самі все контролюємо, тоді ми самі все чітко бачимо і нам не треба тої самої доброї руки з Києва. Це зміцнює місцеве самоврядування, дуже суттєво зміцнює, ну і дає можливість громаді самостійно через своїх депутатів розпоряджатися коштами на дійсно ті об'єкти, які є нагальними. Ми переконані, що Цей законопроект, він сьогодні дуже потрібний Україні. Є досвід деяких іноземних держав – Швеція, Данія, Португалія, Італія, Норвегія, там, де дуже сильне місцеве самоврядування, живуть за змішаною системою. Є дуже багато держав, які живуть за казначейською системою. Але якщо там є живі гроші, там немає проблем. В українських реаліях зараз, як на мене, змішана система – це вихід з ситуації. Ну і в тому проєкті рішення, який ми пропонували, звичайно ж, були і інші моменти. Актуалізація питання казначейського обслуговування перед президентом, перед Верховною Радою, можливі парламентські слухання. То ми переконані, місцеві ради повинні сказати в цьому своє слово. Є проблема, проблему, яку відчувають всі депутати, громадяни в усій країні. До прикладу, по Хмельницькому вже понад 30 мільйонів кредиторської заборгованості. І така ситуація в більшості міст, я думаю, навіть якщо люди слідкують, бачили, там була ситуація в Калуші, коли міський голова просто на замок закрив міську раду і сказав, все, ми закрились. У нас немає коштів навіть на канцелярку і поліграфію. Це абсурдні абсолютно речі. Я переконаний, що мають відреагувати на всю ту ситуацію, і причому реакція має бути дуже серйозна. Треба просто перестати себе дурити про те, що ці кошти є. Казначейська система обслуговування показала свою маніпулятивність і десь недосконалість, тому має бути реакція, аби більше таких речей ніколи не повторювалися.
Ну от ваші колеги-депутати поспівчували, сказали так, а далі?
Поспівчували, сказали так, один з заступників міського голови навіть сказав, що це надзвичайно правильна і корисна ініціатива. З міським головою ми десь трошки подискутували, він противник на диво цих змін до бюджетного кодексу, можливо, має якусь свою думку. Хоча, як на мене, він як представник місцевого самоврядування мав би в першу чергу відстоювати інтереси місцевої громади, а не центральних органів влади. Ну, але рішення дійсно не підтримали. Я переконаний, що просто або не розібрались до кінця, або втомились, бо розглядали ми це питання десь під 20-ту годину, після 8 годин роботи, і депутати вже трошечки виглядали втомленими. Ну і десь, можливо, трошечки через оту втому рішення не пройшло.
На наступній сесії будете повертатися до нього?
Однозначно, ми цю тему будемо піднімати до того часу, допоки вона буде не вирішена. Причому не тільки там через Хмельницьку міську раду, є обласна рада, є місцеві органи влади. Вчора, до речі, таке саме питання, такий самий проект рішення був проголосований в Нетішині. Нетішинська міська рада підтримала його. Ну і наші депутати в усіх місцевих органах влади отримали доручення в ході найближчих сесій це питання підняти, обговорити.
Тобто по Україні такі питання вже порушуються, Хмельницький не перший.
Звичайно, Хмельницький не перший, багато місцевих рад це питання проголосували. Більше скажу, коли наші свободівці ініціювали законопроект, вони розіслали сам законопроект і пояснювальну записку до нього в усі місцеві ради, аби почути думку громад. 10 областей відповіло схвально повністю на цей законопроект, 9 відповіло, що не підтримуємо.
З поправками. Угу.
Дві області відповіло, що підтримуємо певні пункти. Ну, але питання обговорювалось, і більшість місцевих рад говорить про те, що цей законопроект враховує, захищає інтереси місцевого самоврядування. І він потрібний сьогодні в Україні.
Ще одна тема, яка сьогодні актуальна, про це вже говорять і не тиждень, і не другий. Збиралася місцева ініціатива, зараз говориться про те, що мають бути громадські слухання. Це можлива забудова території, яка наближена до міського пляжу. Яка є інформація з цього приводу, яка позиція депутатів?
Ми, чесно кажучи, були здивовані, коли от десь місяць тому побачили такий проект рішення про те, що зелена зона, зараз, скажімо, в перспективі, можливо, паркова зона, і є бажання в окремих людей, на жаль, ми прізвищ не знаємо, тому що я переконаний, що громада мала би знати прізвище тих, хто такі речі ініціює, аби ліквідувати, по суті, зелені насадження і зробити там багатоквартирну забудову. Ну, без сумніву, місто потребує будівництва житла, тому що це прогрес, це розвиток, це рух вперед. Але в жодному випадку не можна забудовувати зелені зони. В Хмельницькому сьогодні не вистачає, згідно норм генплану, десь приблизно 37% зелених насаджень. У нас місту не вистачає малих парків, не вистачає зелених зон. Ми сьогодні повинні дбати не про те, щоб, скажімо, їх ліквідовувати, а навпаки, щоб розвивати, насаджувати зелені зони, розвивати малі парки.
Шукати місця, де створювати.
І, до речі, моя ініціатива, яка була підтримана гуманітарною комісією і вчора сесією, про те, аби всупереч бажанню цих окремих людей, прізвищ яких ми не знаємо, дати протокольне доручення комунальному підприємству «Парки і сквери міста» готувати землевпорядну документацію на молодіжний парк. Аби в цій зоні, за пляжем, там де зелені насадження, створити молодіжний парк, зробити там благоустрій, зробити там майданчики, можливо, там для пляжного футболу, що було би дуже цікаво, для пляжного волейболу, спортивні майданчики, дитячі майданчики, якусь сцену для виступів молоді, молодіжних гуртів. Ну і вчора фактично ніхто не заперечував, буде готуватися землевпорядна документація. Я переконаний, що в ході громадського обговорення громада однозначно скаже ні зміні цільовому призначенню, так молодіжному парку. І в результаті того ми, об'єднавши зусилля, будемо мати в місті Хмельницькому нормальний молодіжний парк.
Чому міська рада не схотіла віддати приміщення прокуратурі?
Наша ініціатива, скажімо, теж в тому була. Ми, до речі, запропонували голосувати таємно бюлетенями, тому що мали з різних джерел інформацію про те, що здійснюється тиск на депутатів, аби вони голосували за. Дуже багато чинників, скажімо так. Ну, момент перший. Майже 3000 квадратних метрів комунального майна.
Ринкова вартість десь близько 20 мільйонів гривень, там від 18 до 20, різні цифри звучать. За останні роки з міського бюджету на ремонт цих приміщень було виділено 2,3 мільйона гривень. Це кошти, які не виділились на ремонт шкіл, на ремонт дитсадочків, де збирають гроші з батьків. Я як батько, скажімо, роблю внесок там в фонд класу на ремонт класу. Для прокуратури кошти виділяються з міського бюджету. Прокурори не скидаються, хоча не бідні люди, я думаю, що могли б. Да? Кошти з міського бюджету, 3 тисячі квадратних метрів майна, безповоротно, без будь-якої компенсації віддавати в жодному випадку не можна. Громада нас на таке не уповноважувала. Тому голосувати без дозволу громади, звичайно, що ми не могли. Якби, на мою думку, якби прокуратура мала бажання, вона мала би запропонувати альтернативу. От ви нам віддаєте 3 тисячі квадратних метрів комунального майна, натомість ми вам віддаємо 3 тисячі квадратних метрів державного майна. Є там Міноборони приміщення в Ракову, є старі дитячі садочки, ми маємо брак дитячих садочків. Вернули би нам дитячий садочок, до прикладу, тоді можна було б вести якусь дискусію. Так, в жодному випадку, тому що громада нас на то не уповноважувала. Громада має, скажімо, вона дорожить своїм майном, і вона має розуміти, що в жодному випадку віддавати його навіть і в державну власність не можна. Тим більше силовикам, які і так, скажімо, є сьогодні не бідною категорією.
Та подія, ті питання, які відбувалися ще влітку перед початком навчального року, тоді епопея з директорами кількох шкіл міста Хмельницького, тоді вдалося внести поправки, да, до контрактів з того, що має там людина бути попереджена за якийсь певний срок. І знов це питання звучить на сесії міської ради. Чому? Щось не допрацювали?
Ця місцева ініціатива, яка вчора голосувалася, вона відбувалася ще влітку. От тоді, коли от дійсно була гаряча пора. І тут були певні технічні моменти, певні, на мою думку, були і нетехнічні моменти, тому що два рази комісія гуманітарна, яка мала розглядати питання місцевої ініціативи тоді, коли це було дуже актуально, не відбувалась через відсутність депутатів. У нас 6 депутатів, от приходило 3, і ми були неповноважні приймати рішення і не розглядали місцеву ініціативу. Тому вона дійшла аж зараз до розгляду на сесії, коли актуальність цього питання дійсно дуже знизилась, тому що вже почався навчальний процес, працюють нові директори. Ну, але все одно позитив від цього рішення в тому, що ми внесли поправку в контракти про те, що тепер не пізніше, ніж за 2 місяці до завершення терміну контракту, керівника навчального закладу, дошкільні, загальні, середні, будуть, по суті, попереджати. Тобто, ну, процедури попередження не буде, але не пізніше, ніж за 2 місяці з ним мають укласти новий контракт. Якщо не уклали, це означає, що людину відправляють на біржу праці або на пошук нового робочого місця. Ми в такий спосіб даємо людині, по суті, 2 місяці літо на пошук нового робочого місця. Бо в цьому випадку було так, що там 17 липня закінчується контракт, 16 липня кажуть, вибачте, ви вже у нас не працюєте. За місяць часу знайти робоче місце було просто нереально.
Ну, на жаль, деякі пункти, які звучали на місцевій ініціативі, на сесію не попали, десь якісь втратили актуальність, деякі якісь вже були не на часі. Ну, але я скажу, що ми це питання будемо тримати на контролі. Я думаю, що воно ще не раз буде обговорюватись на засіданні гуманітарної комісії, тому що, ну, ми маємо захищати максимально інтереси вчителів і керівників навчальних закладів, аби ніяк не порушувались їхні права при укладенні контрактів і при їх закінченні.
От ми чуємо місцева ініціатива, місцева ініціатива. Наскільки вона справді є частою, скажімо так, і наскільки от люди можуть сподіватися в тому, що питання, які вони порушують, вони будуть донесені, вони будуть вирішені. Варто збиратись тої місцевої ініціативи, чи так, все одно якось так буде, але без нас.
Ну, знаєте, от власний досвід, досвід фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», місцева ініціатива – це, напевно, один з найдієвіших механізмів з точки зору впливу громади на ухвалення рішень сесії. Я особисто був вже десь, напевно, на 15-17 місцевих ініціативах, а фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже кілька десятків таких речей зініціювала або брала участь. Ну, 90-95% схвальні рішення на користь ініціаторів місцевих ініціатив. Навіть на цій сесії позавчорашній була підтримана місцева ініціатива мешканців будинку по Старокостянтинівському шосе 7, де ми брали участь. Була підтримана місцева ініціатива мешканців по вулиці Вінницька, 1, де мова йшла про дитячий майданчик, де теж ми брали участь. Місцева ініціатива батьків НВК номер 10, щоправда, частково. Ну, от щосесії зараз 3-4 місцевих ініціативи, як правило, вони підтримуються, десь, можливо, частково, десь з зауваженнями, але в більшості випадків те, що люди пропонують, якщо воно юридично грамотно, воно голосується. Тому що жоден депутат, скажімо, да, коли бачить волю громаду, ну, рука в нього не піднімається голосувати проти. І це дуже сильний механізм, дуже дієвий механізм. І разом з тим він стимулює громаду, да, тому що люди збирають збори, збирається там 30, 40, 50. По місцевій ініціативі, наприклад, підприємців було там близько 400 людей, йде обговорення, йдуть думки громади, потім представники йдуть на сесію, виступають, бачать, як працюють депутати.
Обговорення йде. Угу.
Ну, але саме головне, що ухвалюються рішення, і ті питання, які люди ставлять, вони вирішуються на їхню користь. Це дуже добре, тому я людей закликаю такі речі робити, проводити, ініціювати. Ми будемо підтримувати, допомагати. Я думаю, що це буде на користь.
І на цьому будемо завершувати на такій позитивній ноті. Шановні глядачі, ви дивилися в нашому ефірі передачу «Позиція». Гостем нашої студії був депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Симчишин. До побачення, зустрінемось.